Вітаю всіх! Пройшло 14 днів після п'ятої хімії. Трошки розкажу про саму п'яту хімію. Коли я її проходив, мій лікуючий лікар Ян Валерійович привів до мене в кабінет професора найвищої категорії по онкології, щоб вона зі мною поспілкувалася, це жіночка. Вона мені пояснила, що мене ще чекає стовбурова пересадка клітин, пересадка стовбурових клітин. Це буде, скажімо так, завершальним етапом в процесі лікування. Але є ризики. Для того, щоб пройти цю пересадку, треба перевірити повністю знов весь організм, поздавати кучу аналізів, пройти ще кучу лікарів. Тому що не у всіх цю процедуру витримує, ну, не всі це витримують. Сама процедура йде місяць. Але трохи розкажу предісторію. Я пройшов три хімії, зробив МРТ голови, мозку. По знімках МРТ показало, що більша частина пухлини ушла. Мій лікар Ян Валерійович сказав зробити ще дві хімії, щоб я пройшов ще дві хімії, щоб ми повністю знищили цю пухлину. Але після цих двох хімій мене, як і казав, чекає це пересадка стовбурових клітин. Отже, зараз, ну як, не зараз, а 4 квітня планую зробити МРТ голови. Тому що МРТ голови я хочу зробити в Феофанії, тому що там хороший апарат і лікарі хороші, але там черга. Раніше не можна. Я хотів би взагалі і сьогодні зробити, але не можна. Треба почекати ще декілька днів для того, щоб зробити там. Після того, як я 4 квітня зроблю МРТ мозку, і якщо там все буде добре, дай Бог, якщо пухлини нема, якщо нема ніяких осередків, тобто чисто, я буду готуватись до пересадки цих ось стовбурових клітин. Як мені пояснила ця професорша, ну, як я вже й казав, що це буде нелегко, процедура непроста, важка, Але це шанс для того, щоб закінчити цю хворобу. Це, скажу так, фінальний етап в лікуванні. Тому що якщо не зробити цю пересадку стовбурових клітин, через пару місяців ця пухлина може повернутися назад і стати ще більш агресивною. Але ж там не просто вона повернеться. У мене відмовлять руки, ноги, ну, речення взагалі. І просто можна, ну, померти трохи важко. <laughs> Тому не хочеться цього. Тому ми розмовляли, що вона мені хотіла попередити, що це не буде просто, але треба пройти, тому що немає іншого вибору. Звісно, я розумію всі ризики, не боюсь цього, тому що стільки пройшов, і ще один етап можна витримати. Звісно, перед тим, як проходити ці пересадки стовбурових клітин, треба буде підписати купу документів юридичних, страхових документів, що лікарі не беруть, ну, що типу я беру на себе всю відповідальність, лікарі будуть мене лікувати, але в разі чого вони, ну, юридично їх це не стосується. Вони просто виконують свою роботу. А наслідки я вже, як розуміючи наслідки, я зі всім погоджуюсь. Далі. Протокол лікування у всіх країнах однаковий. Тобто, навіть якщо я поїду в Германію, там, не знаю, в Америку, в Ізраїль, всюди принцип лікування і хіміотерапії, і пересадки стовбурових клітин, протокол один. Просто якість обслуговування, можливо, там трохи по-різному. В нас в Києві інститут раку, там працюють, по-перше, хороші лікарі, і це інститут. Там дослідження постійно різні. Саме лікарі їздять в Америку, в Європу для вдосконалення своїх знань. І це дуже високий рівень. До того ж, є можливість хоча б частково лікуватись. Частково там компенсує держава, слава Богу.
Далі, пересадка стовбурових клітин теж компенсується державою, але якість хіміотерапії, частина іноді буває безкоштовна, а частину доводилось оплачувати. Плюс хіміотерапія — це ж як? Я маю здавати аналізи додатково різні, купляти ліки. Це все, за все це треба платити. Всі аналізи, все, що іноді по 3-4 рази треба їх здавати, за все це треба платити, тому що я здавав їх вже в інших лабораторіях, не в самому інституті. Так буде і з цією пересадкою стовбурових клітин, я так розумію. Само лікування буде безкоштовно, але думаю, що ліки, більшість ліків треба буде оплачувати. Ліків треба буде оплачувати. І там ще момент, коли закінчиться цей процес, етап лікування, я, можливо, буду дуже слабкий. Там руки, ноги взагалі можуть відмовити на деякий час. І мені вже треба буде думати, що я буду робити, тому що я не зможу себе обслуговувати сам. Тож доведеться наймати чи сиділку, чи няню, ну, щоб хтось там місяць за мною доглядав, ну, допомагав мені. Всі мої родичі, вони розкидані по всьому світу, і навряд чи хтось захоче чи зможе взагалі фізично приїхати сюди і займатися цим. Тому я розумію, що я сам, ну, в цьому плані. Сама госпіталізація, реабілітація після цього масажу, там якась частина масажу, все це буде треба оплачувати самому вже, звісно. До речі, п'яту хімію, я не знаю, як це вийшло, але я її пройшов, там я заплатив, окрім, правда, аналізів, мені вийшло там 700 гривень. Це таке ще не було. Ці 4 хімії, мене виходило 25-30 тисяч, 40 тисяч. Ну, по-різному. А в цей раз держава компенсувала трохи це лікування. Плюс до того мені ще поставили спеціальний укол з лейкоцитами. Додатково. Це теж було безкоштовно. Ну, це мені то лі повезло, я не знаю. Ну, в цей раз так вийшло. У мене трохи грошей залишилось, скажімо, частина. Ну, щоб далі купляти ліки і продовжувати лікування. Але, так як я пояснив, якщо я буду, я ж кажу, буду приймати, ну, буду Будуть мені пересаджувати ці клітини. Далі я розкажу як. Мене будуть ставити в якийсь бокс, якийсь апарат на руку, який буде викачувати з мене ці клітини. Вони ці кров будуть брати, щось будуть з нею робити, а потім через деякий час мені будуть вводити спеціальну хімію, дуже сильну, яка буде вбивати мій імунітет повністю. Для того, щоб... Тому що хвороба пов'язана з імунітетом. Оця пухлина, вона пов'язана з імунною системою. Для того, щоб цю хворобу побороти, треба вбити цю імунну систему спеціальною хімією. І ця хімія буде набагато сильніша, ніж ту, що мені давали. Набагато сильніша. Тому мене запитували, чи нема у мене ніяких хвороб там хронічних, чи зможу я її витримати. Я сказав, що, ну, в принципі, немає. І лікар сказав, що, ну, якщо немає, то тоді є шанс, що ви пройдете спокійно. Ну, більш-менш легко пройдете. Ой. Трохи, скажу так, настрашило мене, але заспокоїло. Просто сказала, що на даний момент іншого способу лікування немає, тільки ось таким чином. Ну, я що, без вибору. Буду надіятися, що все пройде добре і не буде ніяких наслідків. Я спілкувався з різними людьми, які теж лікувалися таким чином. Всі кажуть, що так, важкувато проходили через цю пересадку стовбурових клітин, але комусь допомогло, хтось вилікувався, комусь не допомогло. І таке буває. Буває так, що ще імунна система не витримує. Може, сам організм може не прийняти ось ці нові клітини, які будуть вводити назад. Це теж може бути. Мене заспокоїли лікарі те, що зі мною там цілодобово будуть різні лікарі доглядати зі мною. Ну, типу, дивитись, там, щоб зі мною щось не сталося. Це трохи заспокоює. Далі просто молюсь і чекаю, надіюсь, що Господь дасть мені <laughs> можливість це витримати, і я пройду це. Ще хочу сказати, що я розказую про свою хворобу, але це ось, ну, це мій шлях важкий, те, що я зараз проходжу, так?
У кожного є своє, кожен проходить щось своє важке, якісь свої хвороби, якісь свої моменти в житті. Я не хочу порівнювати там ну, свої проблеми там з іншими людьми, там, ні в якому разі. Я просто розказую про своє, те, що я переживаю, я ділюсь з вами, і мені від цього трохи легше. І я дякую, що ви мене розумієте, що підтримуєте, молитесь за мене, фінансово підтримуєте. Тому що це теж дуже важливо. Фінансовий аспект в цій хворобі дуже важливий. Тому що це трохи заспокоює, що ось є якісь гроші, просто треба лікуватись, ну, терпіти і лікуватись. Самі хімії, як я і розказував раніше, кожна хімія — це такі побочки важкі, викручує, ламає все тіло, просто там такий пульс страшний, коротше, алергічні реакції різні вилазять, психологічно дуже сильно впливає. От. Такі думки лізуть іноді, що не дай Бог. Але, слава Богу, не падаю духом, тримаюсь. І ще намагаюсь підтримувати людей, які просять допомоги. Іноді пишуть люди, що в них ось теж така проблема, але вони бояться про це казати і не знають, що робити. Чим можу, я їм теж підказую. І це як свідоцтво для них, що, типу, що не все пропало, можна вижити. Трохи подивлюсь, що тут. Так, все працює. До речі, якщо у вас є така проблема, і ви не хочете, як, стісняєтесь про це казати прилюдно, пишіть мені, я вам чим зможу допоможу, там, підкажу щось, якусь пораду можу дам. Тому що я сам через це проходжу, я розумію, наскільки це важко. Просто є люди, у яких ще важчі стадії хвороби, набагато важче. Я ще можу витерпіти, там, на обезболюючих, ну, в общем, силою духа, <laughs> як кажуть, ще можу витримати. Але і для інших це може бути дуже важко, розумієте? І ще такий момент. Хімія дуже сильно б'є на мозок, впливає на мозок. Тому лікарі радять розгадувати кросворди, грати в шахи, щось робити, щоб мозок працював. Знаєш, анекдоти там згадувати, якісь історії постійно. Ну, я знайшов для себе чим зайнятися. Я взагалі люблю готувати. Колись працював поваром один на 60 людей. Було таке в моєму житті. І ось зараз просто я почав, ну як, не зараз, а ось 2 місяці. Я просто почав вишукувати цікаві рецепти, цікаві прості рецепти в інтернеті і закидувати собі на інстаграм-аккаунт. Спочатку я закидав собі просто як в архів, типу, щоб вони були.
Ну, щоб я собі іноді підглядав. Я навіть там ні авку свою не ставив, ні ім'я, нічого. Просто закидав. А потім дивлюсь, люди почали передивлятись, переглядів багато. Ну і мені стало цікаво, я став більш активно це робити. І, до речі, це допомагає відволіктись. Реально. Мені набагато легше. Не лізуть різні погані думки. Тому що, коли важко, то ці думки всюди. <laughs> Всюди, зі всіх щелей лізуть. Тому, до речі, коли побачите там в моїх розповідях там рецепти, це знаєте, це я закидую. Якщо вам цікаво, дивіться там, підписуйтесь на канал, там заходьте, можете коментувати. В цілому, скажімо так, я задоволений ходом лікування, як воно все йде. Від вас тільки прохання одне: моліться і за моє зцілення, щоб все це проходило добре. І якщо можете, там фінансово трохи допоможіть, я реквізити скину, хто чим може. Хоча ж розумію, зараз стільки потреб і на поранених, і на дрони, і на війська. Ну, якщо маєте можливість, допоможіть в цьому плані. Буду дуже вдячний вам. В свою чергу, я обіцяю там потрохи скидати різні відео. Докину, до речі, другу частину пізніше моєї історії. Знаєте, як і всі, хочеться ще пожити на цьому світі. Хочеться пожити таке, скажімо, таке, щоб було якісне життя. Просто хочеться в такому плані. Дай Бог, закінчиться війна, заживемо по-іншому трохи. Якщо на то воля Божа, я думаю, якщо він дасть мені ще трохи часу, я щось я зміню в своєму житті. На краще, думаю. Але головне, не стресуйте. Не дивлячись на те, що нас кожен день обстрілюють, не стресуйте. Проявляйте любов один до одного. Сприймайте все простіше, тому що Основна проблема, із-за чого рак виникає, стрес, дуже сильний стрес. І страх. До речі, якщо, не дай Бог, людина захворіла раком і ще й боїться цього, дуже швидко прогресує хвороба. В моєму випадку я, слава Богу, не запанікував, просто почав робити те, що потрібно. І слава Богу, це впливає, допомагає. Навіть лікар сказав, що організм може боротися з будь-якою хворобою. Все залежить від настрою людини. От я себе настраюю на те, що все буде добре. І що ще сказати? Дуже вам всім вдячний. Дуже вдячний своїй церкві на Щекавицькій ЄХБ, якщо хтось знає, може там ходить. То, ну, мої знайомі, там багато людей. Дуже хороші люди. Друзі багато. Всі ну, допомагають. Чим можуть, допомагають. Моляться за мене. Всі мої друзі, що поїхали за кордон, до речі, теж допомагають. Багато людей приймають участь в цьому. Я на початку, чесно кажучи, я молився, щоб Господь ісцілив, і просто довірився. Кажу: Господи, якщо то твоя воля, зроби так, щоб весь цей важкий процес пройшов легко. Благослови людей, які там захочуть допомагати. І дійсно, я навіть не очікував, все якимось логічним чудом сталося. І гроші прийшли, і люди почали скидати, і я дуже, дуже був задоволений. Просто єдиний момент кажу, що іноді буває дуже погано, і немає сил навіть не писати щось там, відео записувати. Це зараз, бачите, ось я привів себе нормальний стан і вже можу так більш-менш бодрячком щось вам розказати. А так, це, я ж кажу, впливає на самі думки. Ти іноді не можеш навіть сформулювати свою думку, що ти хочеш донести до людей. Розумієте? І зовнішній вигляд такий, коли в мене алергічна реакція на препарати, бо я весь в п'ятнах, весь чешусь, коротше, ну, теж не дуже хочеться виходити в цей момент. А так, ось зараз можу. Ось 20 хвилин вам порозказував. Добре тоді. Бажаю вам гарного дня, вечора. Реквізити там внизу скину. Хто чи може там, прийміть участь. Колись все, ну, скажу так, все добро повертається.